Як знайти роботу, яка подобається, або як знайти роботу своєї мрії? От, я би в цьому відео хотів відкрити два аспекта, от, дуже важливі. От, знаєте, люди шукають роботу, яка подобається, і там таке може подобається, таке не подобається. Е, ще один фактор, який важливо також враховувати, це йти від протилежного. Робити, шукати роботу, яка вам точно не подобається. От, для прикладу, якщо ви в пошуку роботи, зайдіть на робота крапка ю а або на Work крапка ю а або на о ел ікс, ну, тобто десь місця, де є пошук роботи чи там фонд зайнятості, от, де є список спеціальностей, які вам подобаються, і подивіться, от, от відкрийте просто всі спеціальності, от приділіть тому один день і дивіться всі спеціальності, і запишіть два листка. На одному листку пишіть робота, яка вам подобається, куди би ви пішли працювати, і от вам точно так, о, клас, я навіть не думав, що таке може бути, от я би туди точно пішов. Да? І друга робота, напишіть, от куди би ви не, точно не пішли. Наприклад, от я зараз, коли записую це відео, шістнадцяте січня, двадцять шостий рік, на вулиці мінус десять, мінус дванадцять, вночі було <laughs> мінус двадцять. От. Питання, ви в таку, знаєте, люди там хочуть деколи, знаєте, працювати, люблю природу. Окей, вам зараз як, в мінус двадцять захочеться піти на природу погуляти? Думаю, не захочеться. <laughs> От. Ну ладно, якщо ви працюєте десь там з природою зв'язано і там це тимчасове якесь явище, це одна історія. Але коли, знаєте, люди там, наприклад, в Сибірі, бо в мене, ну, дід в Сибірі був висланий в свій час, і батько в Сибірі народився. Знаєте, коли людині от, е, говориш, там, що треба брати сокиру, йти, пиляти, рубати дрова, радості з того мало. Дуже мало з того радості. Знаєте, не хочеться от прям тої роботи. Не хочеться. Знаєте, коли, ну, я знаю, що таке мати власний будинок, коли ти собі встав, тобі в хаті тепло, ти там пішов, дрова поколов, камінчик затопив, і тобі там, ну так, для душі, це одна історія. Але коли, знаєте, нема кому топити, от, і там в хаті холодно, і ти з тими дровами бігаєш, і ще поки затопиш, поки прогрієш, поки натопиш, знаєте, воно трошки радості мало в тому. Те саме з роботою. Є якісь моменти, які вам точно не сподобаються. От, ну, для прикладу, знаєте, там кажуть, там, от там робота, я не знаю, там може така, може така. Підіть від протилежного. Уявіть собі, що от кажу, на вулиці там мінус двадцять, вам треба брати сокиру і йти колоти дрова. Захочеться? Не захочеться. Давайте інакше, вам треба траншею копати, брати там лом, брати цей кійок, брати кувал, цей, як його, лом, да, і довбати асфальт, знаєте, прокладати якісь труби. Захочеться вам таку роботу? Не захочеться. Давайте що так, фарб додамо таких, знаєте, так, ух, прям таких, да, от, а, а гамно розгрібати, да, то есть, ну, там десь трубу прорвало, там, знаєте, все, там, фекалії, то все течуть, там гамно, все воняє, там, фу, от, захочеться на ту роботу йти? Я думаю, що не захочеться, зовсім не захочеться. От. Ну, є люди, звичайно, ми вдячні за те, що вони для нас роблять цю роботу, точно не з великої радості, але тим не менше, от навряд чи є люди, які будуть займатися якоюсь такою діяльністю з радістю. От, тому, коли ви шукаєте роботу, зверніть увагу те, чого ви робити точно не будете. Це також важливий момент, тому що воно зразу відсікає частину спеціальності, які вам не сподобаються.
Коли ви будете шукати роботу, от кажу, зайдіть, наприклад, там на Work точка ю а, от, і пошукайте, подивіться, от всі, от, ну, не, не фільтруйте, просто візьміть за день всі резюме, які виставляли. І ви коли почнете дивитися, скажете, о, отут цікаво, тут цікаво, а тут от, от туди, от точно би я не пішов. Да, там, ну, все, от, відкидайте ці речі і пропишіть. Знаєте, бо люди шукають то, що подобається, але не враховують цю іншу сторону. Це перше, що я хотів сказати. Друге, також дуже важливо. Коли ви шукаєте роботу, ну, от, знаєте, що, ну, вам може здаватися, що це якась бредова ідея. Давайте ми подивимося той сервіс, який ми маємо сьогодні на сьогоднішній день. Уявіть собі, що ви потрапили там тисячу, там, на шістнадцяте січня тисяча вісімсот двадцять шостого року. І ви би щось таке людині сказали, ти сидиш тут, бачиш там партнера свого, тут кнопочки нажимаєш, тут текст друкується, книжка видається, тобі скажуть: <laughs> алло, <laughs> ти що, ку-ку? <laughs> От, або ви сидите тут, а там ваш там кум, сват, брат в Америці, да, на іншому континенті. Ну, люди деякі навіть не знали, що є інакший континент. Знаєте, ну, не, не було освіти, вони там не вчили, в загальноосвітній школі не вчилися, вони цього також не знали. Да? І тут кнопочки нажав, фотографію відправив, там подивилися, що там робиться, да? Ну, чи через супутник можна спостерігати за рухом планет у всесвіті. От, ну, колись це був, ну, реально бред. Ну, ну, ну просто, ну, ну, на голову не налазив. Та що ти говориш? Ну, я навіть пам'ятаю, знаєте, ну, от якщо, от як дід з бабою, от вони перший раз побачили мобільний телефон, ну, <laughs> прабаба, коли побачила, вона сказала, якийсь дідько. <laughs> Тобто, ну, на перший мобільний телефон, який батько привіз в село, от, тобто вона його побачила. От, і це, це в дійсності, знаєте, ну, це може бути на, для когось, це може здаватися якась абсолютно бредова ідея, але з часом це може стати дійсно корисний сервіс. От, ну, наприклад, я пам'ятаю, в школі, коли я закінчував дев'ятий клас, ми там альбоми розписували один одному фотографії, там вставляли і так далі. Добрий чоловік Марк Цукерберг, він просто що зробив? Зробив з цього електронний варіант і назвав його Facebook. І достатньо такі нормальні гроші заробляє цей чоловік, я вам скажу. Хто би міг здогадатися, що така шкільна, проста дівчача ідея може стати такою популярною, мега цікавою штукою, да? Ну, буде з того Facebook, Instagram, причому це будуть речі, без яких дорослі люди зараз жити просто не можуть. Хто би міг таке подумати? Знаєте, якщо у вас є якась ідея, от, ну, так, я розумію те, що будуть люди, які не будуть вас підтримувати. Ну, окей, шукайте тих, хто вас буде підтримувати. Я розумію, що це може бути, кажу, ну, ну реально якийсь бред. Ну, знаєте, в свій час у нас було таке, у нас була група підприємців, ми між собою там контактували. От, у нас була домовленість така. Яка би ідея не була, відкрити рот і сказати її вслух. <clears throat> Знаєте, що було цікаво? От, ну, от така ідея, що взагалі, ну, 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 ти, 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 така ахінея, такий бред, ну як таке можна було придумати? І вони працювали. І цікаво те, що іменно ті ідеї, вони були дуже прибуткові.
Також, нехай це буде якась нова ідея. Нехай буде. Шукайте, розбирайтеся, практикуйтеся. Ну, от, ну, якщо це дійсно щось корисне, воно людям допомагає, чудово, нехай це буде так. Знаєте, зараз ми заходимо, беремо телефон, пальцем пролиснув, відпечаток приклав, зробив платіж, це займає там кілька секунд. Я пам'ятаю свій час, коли я був там хлопчиком, знаєте, мені там було шість-вісім років, я йшов, стояв в черзі, не кожна каса була відкрита, щоб заплатити комуналку, це була ціла епопея. І там ще було проблем, тому що могли просто прийти і відключити. Ну, там, звичайно, не так швидко все робилося, як зараз, але тим не менш. Були платежі, от, які там зависали, там, там були певні складнощі. Розумієте, то зараз ми цей сервіс, ну, коли зараз сказати там молодим людям, кому там менше двадцяти п'яти років, що там йдеш, береш платіжку, йдеш в банк, там проносиш, там відправляєш, ну, це про що говорити? <laughs> Тут в смартфоні пальцем е, цей, е, пролиснув вверх, зняв пароль, палець приклав, ввів платіж, Enter, все, це займає менше хвилини часу, платіж вже відправлений. Раніше це могло займати півдня, можливо, навіть не один день. І ці сервіси зараз для нас всі доступні. Окей. Е, шукайте, нехай буде якась ідея, впроваджуйте це нове в життя. Окей, підсумок по відео. Перше, коли ви шукаєте те, що ви хочете, шукайте те, що ви хочете, і шукайте те, чого ви точно не хочете. Друге, якщо у вас є якась ідея, хай це буде божевільна якась ідея, неважно, попробуйте її впровадити в життя, можливо, це щось нове, яке змінить весь світ. Про те, що світ сьогодні може навіть не знати. Головне, вірте в себе, рухайтесь, приносьте користь людям. Дякую вам за перегляд, діліться цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.